Бог допомагає вам уникати невдач і фальстартів у вашій творчості. Я не кажу про творчий процес, який тягне за собою безліч спроб і відступів. Я кажу про те, як правильно вибрати момент, щоб втілити ідею в життя і мати потік благодаті для її виконання. Тепер Бог змусить вас побачити інструмент у ваших руках в абсолютно новому світлі. Деякі з вас намагалися створити книгу, проєкт, продукт, але інструмент у ваших руках – це щось набагато більше. У вас зародився новий жанр, те, чого раніше не було. Усі осічки минулого складаються на вашу користь. Я говорю над вами, що синхронізація буде вам слугою в цьому процесі, а вирівнювання зробить ваші дії більш зрілими, приносячи достаток потоку. Він приводить ваш творчий потенціал у синхронізацію з моментом. Ваша доля відповідатиме теперішньому моменту, і в міру того, як ви рухатиметесь, вона розпалюватиметься. Час прийшов. Фіорелла Джордано.